Сьогодні я розкажу вам про найчарівнішу речовину, яка тільки існує на планеті. Вона не має ні кольору, ні смаку, ні запаху. Може бути твердою, рідкою та газоподібною. Перш ніж потрапити до нас, вона має побувати в хмарах, у річці і під землею. Ця речовина покриває собою дві третини нашої планети. Вона життєво необхідна всьому живому, що є на землі, рослинам, тваринам та людям. Вчені вже давно довели, що людина на великий відсоток складається з цієї чарівної речовини. В організмі людини ця речовина є не тільки в усіх органах, а є у крові, м'язах і навіть у кістках. Ти вже, мабуть, здогадався, що ця чарівна речовина – це вода. За допомогою води ми можемо вимити руки та тіло, приготувати собі їжу, дотримуватися чистоти в оселі. У спекотну погоду вода дає людям прохолоду. Краплинки дощу змивають пил. Взимку завдяки снігу та кризі можна вигадати безліч забав. Але іноді вода може приносити не тільки користь, а й завдавати шкоди. Річки можуть вийти із берегів та утворити повені. В воді можна потонути. На тонкій кризі можна провалитися в холодну воду. Тому важливо завжди дотримуватися правил безпеки. До води ставитися треба дбайливо, адже питної води на планеті не так вже й багато. Аби зберегти воду, слід дотримуватися декількох простих правил. Закривайте щільно кран після користування водою, дбайте про чистоту водоймів, використовуйте воду лише за призначенням. Сподіваюся, сьогодні ви дізналися багато нового і цікавого.